Вітаю, друзі! Хочу вам сьогодні показати ось такі засоби я купила для своєї розсади. Тому що сидить щось розсада на місці і ніяк не хоче рости. От, значить, це я купила мінеральне добриво Help Rost. Це взагалі для кімнатних рослин, але я попробую підлити і розсаду. Значить, тут багато всяких вітамінів, мікроелементів, призначення кореневе та позакореневе підживлення. Так, забезпечує інтенсивне та яскраве забарвлення листя, збагачує ґрунт необхідними елементами, підвищує імунітет рослин, стимулює та покращує ріст рослин. Ось таким я хочу спробувати підлити розсаду. Далі Help Рост укорінювач. Це не тільки для посадки, а і ще і можна періодично підливати, щоб гарно розвивався корінець. Тут також всякі мікроелементи, вітаміни от, для рослин, от, амінокислоти, переваги. Прискорює коренеутворення, стимулює швидкий ріст і розвиток кореневої системи, покращує приживлюваність розсади та саджанців при садінні та пересаджуванні. Ось отак от вам зніму, які пропорції. От. Ще купила ось такий азотофіт. Я ним вже підливала і мені подобається цей азотофіт. О, це все біодобрива для обробки насіння, стимуляції росту і підживлення. Так, що він нам дає? Біопрепарат для обробки. Так, підвищує схожість насіння, енергію проростання, стимулює розвиток кореневої системи та наземної маси рослини, фіксує азот з атмосфери, зміцнює імунітет рослин, підвищує стійкість рослин до хвороб, покращує живлення рослин, підвищує урожайність культур та родючість ґрунту. Ось це я вже точно пробувала, мені сподобалось. Тож це і оце можу порадити 100%. А оце буду пробувати. Побачу на своїх маленьких нещасненьких баклажанчиках, тому що ще, місяць, сьогодні 1 травня, вже треба буде їх висаджувати. А вони сидять ось так у мене на місці на одному. Тож, друзі, будемо пробувати, пробуйте і ви. Дякую вам за перегляди. Ставте лайки та підписуйтесь. До зустрічі!